Нескорені, незламні, вільні, єдині. Україна вже в тридцять друге святкує свій День Незалежності. Та, на жаль, вдруге ми зустрічаємо його у стані повномасштабної війни. День Незалежності – свято, яке відбулось завдяки нашим захисникам, волонтерам, вчителям та медикам, завдяки кожному, хто живе з Україною в серці. двадцять четвертого серпня у Прилуках хвилиною мовчання вшанували кожного та кожну, хто загинув у цій війні, хто віддав своє життя на фронті, та вшанували жертв російського теракту у Чернігові.
Сьогодні наша держава відзначає одне із найвеличніших національних свят українського народу – День Незалежності України. На превеликий жаль, ми вкотре цю дату, двадцять четверте серпня, зустрічаємо з болем у серці. З болем, тому що в країні йде війна. І знову наша держава виборює право бути вільною країною. Знову наші захисники виборюють право бути господарями на своїй благодатній землі. Тому, звичайно, що це свято з болем зустрічається, з болем, але з гордістю, з гордістю за наш великий, героїчний, непереможний український народ, з гордістю за наші Збройні сили, за наших захисників. Ми це свято зустрічаємо з тривогою в серці, але з надією, з надією, з вірою. Ми віримо в те, що перемога обов'язково буде за Україною.
У небі майорить стяг вільної країни, стяг вільних людей. Сьогодні кожен наш рух направлений на досягнення перемоги, а після неї ми будемо берегти наші традиції, нашу ідентичність та нашу країну.
Хочеться побажати тільки миру нам усім. Слава нашим захисникам, слава нашим, нашій ненці Україні. І вічна вдячність тим синам і донькам, які віддали своє життя за рідну землю. Слава героям України!